Як собі хочеш, Ольго, роби, як знаєш. Та здається мені, що занадто добре твоєму Михайлу за твої гроші живеться. Якось зателефонувала мені сусідка в Італію. Я час від часу виходжу з нею на зв'язок, щоб знати, що діється у мене вдома, бо Орися з тих людей, які все бачать і все знають. А чоловікові своєму я коли не зателефоную, він постійно мені одне і те ж каже: у нас все добре. Одним словом, багато новин від нього не дізнаєшся. А от про гроші чоловік не забуває мене питати. Скільки в цьому місяці мені заплатили, скільки я збираюсь додому вислати, щоб він знав, на що розраховувати. Довгий час я вважала це нормальним, що я заробляю гроші, а він будується. Але потім до мене стало доходити, що Михайло мій зовсім розслабився. Він на мої гроші лише сподівається, сам з роботи розрахувався, хоча міг би ще працювати спокійно років 10, адже йому лише 64 роки. Мені 62 роки, і в Італії на заробітках я вже цілу вічність, аж 18 років. За цей час я нашому сину квартиру купила, щоб він міг жити окремо, а нам з чоловіком будинок збудувала. Поїхала я з тієї ж причини, що і більшість заробітчанок, заробити на житло, бо у нас будинок був, але дуже старий. Ідею їхати на заробітки мені підкинув мій чоловік, який бачив, що кілька жінок з нашого села вже поїхало, і став мене переконувати в тому, що мені теж треба їхати. Так я і стала їсти заробітчанський хліб. Я думала, що їду максимум на 5 років, а то вже 18 років минуло, як одна мить. Глянула я на себе в дзеркало і зрозуміла, що основна частина життя минула. Я вже сьомий десяток розміняла. В цьому році я приїхала додому, глянула на все навколо і сама себе запитала: скільки можна? Може, Ольга вже досить? Всіх грошей ще ніхто не заробив. Я от знаю таких заробітчанок, які до останнього в Італії сиділи, деяким було навіть 70. І коли їм жити в тому добрі, яке вони за життя пристарали? Дехто, до речі, так і не встиг. Добре все обміркувавши, я вирішила, що вже вдома залишаюся, нікуди більше не хочу їхати. Але чоловікові про своє рішення нічого не говорила, тому він вважав, що я, як завжди, на місяць приїхала і назад. Я думала, що коли повернуся з заробітків додому, то мій чоловік буде мене на руках носити. А натомість Михайло все частіше питає мене, коли я думаю назад повертатися. А я йому ще не сказала, що на заробітки більше не поїду. Це рішення прийняла спонтанно і думаю, що воно правильне. Ну от зачем мені в ту Італію ще їхати? Жити мені є де. Чоловік за мої заробітчанські гроші такий будинок вибудував, що там 3 сім'ї поміститься, а не ми двоє. Якісь гроші відкладені в мене теж є, так що мені вистачить. А чоловік вже мене питає, коли я назад. Він звик жити сам, без мене. Правду казала моя сусідка, що занадто добре Михайлові моєму тут живеться за мої гроші. Орися мені навіть натякала, що я можу його втратити, якщо так і далі піде. Я на слова сусідки ніколи не зважала, бо думала, куди ж він від мене дінеться в нашому то віці.
Зачепило мене те, що за 3 тижні, поки я вдома, Михайло мені жодного разу дякую не сказав, що живе в такому добрі, поки я на чужині гарую. Ще, якщо вірити сусідці, дозволяв собі до нас жінок водити. Якось зранку я кажу чоловікові: "Михайло, хоч каву мені зроби". А він мені ліниво відповідає: "Бач, яка сеньора приїхала, каву їй в ліжко подавай, поїдеш в Італію, буде там тобі кава". Тому я ще більше усвідомила, що не хочу вже нікуди їхати. Тепер черга чоловіка мене забезпечувати, а з мене досить. Ну хіба не так? Я аж тепер зрозуміла, що скільки б ти рідним не допомагала, вдячності ніякої. Не знаю, як буде далі, як складеться наше життя після такої довгої розлуки. Поділіться думками, може, вже хтось був на моєму місці, як воно жити в тому добрі, що ти пристарала? Чи варті наші заробітки того, що ми не бачимося зі своїми чоловіками по 15-20 років?